Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили групу особового складу ворога, що тікала до укриття. Наш F P V філігранно влітає в укриття та розносить його на шматки. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Укриття знищено. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожу буханку, зафіксували місце зупинки та висадку особового складу. Перший скид пошкоджує техніку, другий скид влучає прямо в буханку. Спостерігаємо яскравий вибух і горіння. Техніку знищено. Це укриття ворожого міномета. Наш F P V обережно підлітає до цілі, повільно вицілює та влучає прямо в укриття. Другий контрольний виліт теж потрапляє точно в ціль. Укриття з мінометом знищено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.